Доброго дня, діти! Вітаю на уроці математики. Сьогодні ви дізнаєтеся, які бувають кути. Ми зможемо їх навіть змайструвати за допомогою паличок. Розгорніть зошит та запишіть дату. Обчисліть усно кругові приклади. Це такі приклади, коли ви обчислюєте перший приклад і його відповідь співпадає із першим числом ще якогось прикладу. Давайте спробуємо. Перший приклад п'ять плюс сім дорівнює дванадцять. Знаходимо приклад, який починається числом дванадцять. дванадцять плюс сім дорівнює. Так, саме дев'ятнадцять. Знайшли приклад, молодці. дев'ятнадцять плюс три. Скільки ж то буде? Так, двадцять два. Який приклад наступний? двадцять два плюс три в дужках і мінус п'ять. Спочатку виконуємо в дужках. двадцять два плюс три. двадцять п'ять мінус п'ять буде двадцять. Наступний приклад двадцять плюс вісім. Так, двадцять вісім. Продовжте, будь ласка, самостійно. Поставте на паузу. Отже, діти, який приклад останній? шістнадцять мінус одинадцять. А яка відповідь? Так, діти, відповідь п'ять. А чи є в нас такий приклад, який починається на п'ять? Так, звичайно, що є п'ять плюс сім. Як ви бачите, такі кругові приклади означає, що ми можемо ходити кругом. Ці приклади розв'язувати до нескінченності. Діти, працюємо за підручником на сторіночці п'ятдесят два. Завдання один. Які фігури мають кути? Покажи кути прямокутника. Перша фігура має кути? Так. А що це за фігура? Це трикутник. Звичайно. А скільки кутів має трикутник? Молодці, трикутник має три кути. Ми чуємо в його назві. Зате його й назвали трикутник. Де його є кути? Так, де ці чорні точки. Другий, друга фігура. Що це в нас таке є? Промінь. Промінь – це відрізок, який має з однієї і з другої сторони точки. Так, має тут кути? Ні, немає. А куля? І куля не має кутів, бо вона кругла. А що це за фігура на четвертому малюнку? А, кажете, прямокутник. Ну, молодці, дуже добре. А скільки прямокутник має кутів? Чотири. Ага. Отже, прямокутник ще інакше називають чотирикутником. Завдання два. Прочитай назви кутів трикутника. У рожевій рамочці у вас є назви кутів. Є А, Б і С.
Пропоную розглянути малюнок, де є кути А і Б. Погляньте. Уявіть, що це є олівці. Один і другий. Який олівець буде писати найкраще? Під номером один чи номером два? Так, під номером два. От тому ми його і називаємо гострим кутом, бо він ніби гострий олівець. А перший у нас є тупий кут, бо такий олівець нам би недобре писав, він ніби затуплений. Тому запам'ятайте, перший в нас є тупий кут, а другий гострий. Ану ще раз мені скажіть, де є гострий олівець? Ой, гострий кут. Так, номер два. А де є тупий кут? Номер один. Молодці. Кут утворюється двома променями, які виходять з однієї точки. Зверніть увагу на останній кут С. Що це означає? Кут утворюється двома променями, які виходять з однієї точки. На останньому малюночку в нас є прямий кут. Тобто є точка С, бачите, де є в нас точка С, там поставили крапку. І від цієї крапочки утворили два промені. Перший ми вели від букви С вправо, це один промінь, а другий ми вели від букви С догори і другий промінь. Особливістю прямого кута є те, що коли ми з'єднуємо два промені в одній точці, то між ними в серединці, бачите, можемо намалювати один квадратик, який буде займати рівно одну клітинку. Перемалюйте собі прямий кут у зошит. А тепер давайте детально розглянемо трикутник, який у вас є зліва, А, Б, С. Отже, перший кут А, він є який? Тупий, гострий чи прямий? Так, він є тупий. Кут Б є гострий, молодці. Пригадуємо собі, як олівчики, так? Кут С є теж гострий. Ой, які ви, діти, молодці, як мені подобається з вами працювати. А тепер, діти, змоделюйте кути за допомогою паличок. Задача три. На сосні на висоті шістнадцять метрів від землі ростуть шишки. Білка сидить на гілці на висоті п'ять метрів від землі. Скільки метрів треба подолати білці, щоб дістатися до шишок? Перечитайте цю задачу собі ще раз самостійно. Поставте на паузу.
Діти, про що ця задача? Так, ця задача про білочку. Про білочку, яка сидить на дереві і не може дістати до шишок. А як вона може дістатися до шишок? Яку відстань їй треба подолати? Давайте подумаємо. Якщо від землі до шишок шістнадцять метрів відстань, а білочка вже п'ять метрів подолала, бо вона сидить на висоті п'ять метрів над землею, то скільки їй ще треба подолати? Їй треба було подолати шістнадцять метрів, а п'ять метрів вона вже подолала. Отже, шістнадцять мінус п'ять, обчисліть, скільки буде, та запишіть відповідь. Діти, яка вийде відповідь? Так, одинадцять метрів. Приклади чотири. Діти, а ви пам'ятаєте, як ми вчора з вами вчилися простіше і швидше розв'язувати приклади? Це ми робили за допомогою того, що розкладали числа на доданки. А сьогодні я вам покажу ще один спосіб, як можна швидко розв'язувати приклади. Погляньте, будь ласка, на вирази в першій колонці вісім плюс шість та дев'ять плюс шість. У першому виразі перший доданок вісім, а у другому дев'ять. Отже, його збільшили на одну одиницю. Другі доданки у обох виразах залишаються незмінними. Отже, вісім плюс шість буде чотирнадцять, а дев'ять плюс шість буде п'ятнадцять, бо ми змінили лише з числа вісім на дев'ять, тобто ми одну одиницю додали. Відповідно до чотирнадцяти ми додаємо одну одиницю і буде п'ятнадцять. Запишіть ці вирази у зошит, а ми розглянемо наступні. вісім плюс п'ять та дев'ять плюс п'ять. Ви бачите, що у першому виразі в нас є перший доданок вісім, а у другому виразі перший доданок дев'ять, тобто вісім плюс один. Тобто ми число вісім збільшили на одну одиницю і вийшло дев'ять. Другі доданки, тобто число п'ять, у нас не змінилося. Отже, вісім плюс п'ять буде тринадцять, тому ми число тринадцять маємо також збільшити на одну одиницю. Молодці, діти! А далі попрацюйте самостійно. Діти, пропоную нам разом вивчити лічилку. Загинайте пальчики. Раз – ялинка, два – дубок, три – березовий гайок, а чотири – це травиця, п'ять – мурашка-трудівниця, шість – колючий їжачок, сім – грибок-боровичок, вісім – білка, дев'ять – пташка, десять – квіточка ромашка. Повторюйте і загинайте по черзі пальчики.
Молодці, діти, а тепер спробуйте повторити цю лічилку самі. Вивчіть її та розкажіть комусь із своїх рідних чи друзів. Дякую, діточки, за урок. Я і Білочка кажемо вам до зустрічі!